Найстаріше місто України, Кілія, має унікальну честь згадуватися в одній із найдавніших українських пісень – «Думі про козака Голоту». Цей героїчний твір народився у шістнадцятому столітті і став символом мужності та відчайдушності козака, який, не маючи ні багатства, ні пишного одягу, сміливо ставав до бою з ворогом. У тексті думи названо і Кілію, важливу фортецю на Дунаї, за яку точилися запеклі битви. Ця згадка є не просто рядком із пісні, це доказ того, що місто було відомим і значущим для України ще сотні років тому, входячи в коло найбільших подій української історії.
Ой, полем, полем килиїмським, та й то шляхом битим ординським, там гуляв козак Голота, не боїться він ні огня, ні меча, ані то чорта з болота.